Місто Кропивницький розпочав підготовку до новорічних і різдвяних свят. Вже з понеділка почнеться прикрашання площі перед міською радою, так як минулого року, тому що ви знаєте, що ще перед повномасштабним вторгненням наша ялинка постраждала і купувати нову ми не вбачаємо зараз за можливе. шостого грудня з дванадцятої до вісімнадцятої в туристично-інформаційному центрі буде працювати різдвяна новорічна локація Святого Миколая. шостого грудня на День Святого Миколая у нас традиційного відкриття, так як ми завжди робили, не планується. У нас запрацює новорічне містечко. На прикрашання ялинок саме перед міською радою ми не будемо придбавати цього року. Минулого року за рахунок спонсорів були придбані нові гірлянди.
Ми плануємо в цьому році повторити минулу традицію, відкриємо новорічне містечко. Новорічне містечко почне працювати з другого грудня і буде воно працювати по четверте січня. Плануємо розмістити вісім будиночків, вони будуть яскраво оздоблені. Буде локація ця розташована біля будинку міської ради. Все це за рахунок підприємців, тобто міська рада кошти свої вкладати не планує. Крафтові вироби планується також розмістити. Ярмарки будуть напередодні всіх свят. Напередодні Святого Миколая, це п'ятого грудня, напередодні Різдва і напередодні Нового року.